Вітаємо, панове, на нашому каналі еф ем Галичина Аналітика. Підпишіться, і це тоді ви будете чути більше, знати більше, бачити далі і розуміти, наскільки важко жити на глобусі України в такі епічні часи. В цьому нам буде допомагати сьогодні Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Пане Олеже, вітаємо.
Вітаю, радий бачити і чути.
Я почну, може, трошки з веселого, щоб не все було так жорстко і напружено. Я почну зі наших співів. <clears throat> Я вам поспіваю жахливо, а ви нам прокоментуєте. Відпусти, я благаю, відпусти. Ну, правильно, ну, ну одинадцятого січня написала людина заяву. Тепер благає Арахамію і Стефанчука відпусти. Так Мар'яна Безугла коментує, що її не хочуть за заявою виключити із партії влади. Ну, що ж, крім співання пісні «Відпусти» можна зробити?
Ем, в її випадку нічого. Е, людина, яка має серйозний рівень, скажімо так, несприйняття в найбільш активній частині українського суспільства.
Яке дипломатичне слово Олег підібрав.
Е, від... Я шукав, я старався, я старався. Е, в неї немає механізмів публічного тиску через це. В неї немає репутаційного ресурсу, яким можна було б авторитетно щось заявити і сказати. Відповідно, вона опинилася в ситуації, коли а, є свій серед чужих, чужий серед своїх, а вона зараз чужа серед всіх. Вона і з тої команди пішла, і в іншої команди немає. І от це той цікавий випадок, коли вона чужа серед всіх. Тому, власне, і ситуація.
Це той випадок, коли... Так. Це той такий випадок, коли в мемах пишуть, дівчина йшла до успіху і прийшла. Але в цьому випадку це дуже тільки підсвічує загалом ситуацію, що в нас ну дуже розхристаний, якщо не говорити КВНоподібний парламент, а він в нас, згідно Конституції Парламентсько-президентської республіки, мав би бути головним і дуже дієвим з точки зору саме війни і стабільності. А чого парламент так дозволяє, ну, як то кажуть, себе самого опустити? Це перше скликання, в якому не чути масових голосів, які би бажали відновити реноме і дієвість парламенту.
Ну, взагалі вже, якщо чесно сказати, в Україні всі парламенти були далекі від ідеальних, а, і завжди були ці проблеми, але в цьому просто вони всі досягнули свого такого апогею піку.
Так?
А, по-перше, через те, що монобільшість, тобто парламент був хакнутий, взламаний Нікому в голову в Україні не приходило після розвалу Радянського Союзу, що в Україні може одна партія прийти до влади. Тобто вся наша система і запобіжники, формальні, неформальні, правові і неправові, вони будувалися таким чином, щоб забезпечувати баланс між політичними силами, які прагнуть до того, щоб узурпувати владу, там, скуповуючи депутатів, перебіжчиків беручи, домовляючись з малими фракціями, роблячи блоки, ну, всіма методами, які ми спостерігали за всі роки. Але те, що взагалі може отак взяти і прийти одна політична сила і взяти п'ятдесят плюс відсотків, в голову нікому не приходило. Хоча для сталих демократій це нормальна ситуація, коли є, наприклад, дві партії змагаються, і кожного разу одна з них бере більшість. Але тоді є і опозиція, яка так само складається з великої партії, яка формує тіньовий кабінет міністрів, наприклад, і, власне, вона є, ну так, на, на півкрочку менше.
Ну так, класика, на контрастах працюють, завжди є альтернатива, озвучена і показана.
Так.
Але в нас, на жаль, це все так не виглядає.
Але, але в нас традиція інакша, і це хакінг фактично відбувся раз.
Угу.
По-друге, такої кількості людей, які взагалі не від політики, хвилі туди звідусіль, всіляких, хороших, поганих, фахових, нефахових, абсолютно різних, але принципово не політичних, її не було. Це також друга стала точка зламу. І третя – це війна, власне. І в цих умовах зрозуміло, що відбувається згуртованість влади в цілому, пожорщення вертикалі виконавчої гілки влади, і в західних державах сталої демократії, знову ж таки, формуються там уряди національної єдності. Яким чином? Опозиція доєднується до влади, і опозиція мовчить. Ну, тобто, от всі уряди там Черчилля, якщо взяти, ці міністри, вони принципово, це політичний консенсус був, що вони не виходять з публічної позиції нікуди.
О, бачите, а в нас трохи інакше, бо в нас ні про уряд національної єдності, ні про технократичний уряд воєнного часу, ні про якийсь інший, е, крім теоретичних розмов, практичного в, в політичній площині немає. Важ не даремно ж платформа стійкості і згуртованості. Тут якраз парламент і про стійкість, і про згуртованість, але є ще одна стійко згуртована спільнота, там завжди честь мундиру зберігали, і вона була максимально замкнута. А тут з Служба безпеки України однією рукою своїх же зрадників виявляє цілу мережу підзвітну, і яка стукає ФСБшнику в Крим, а другою рукою Романа Семенченка, цілого керівника департаменту цілого захисту національної державності, звільняє, тому що це він тридцять клоунів ганяв дивитися, що там роблять дівчата в спальнях і в, і в, в ванні з Бігус Інфо. Ну тут якось не, не про стійкість, ну ніяк, і не про єдність, а про дикий крінж.
Натяк зрозумілий, буду лаконічніший у відповідях. З приводу а, парламенту просто останню думку завершу, що, власне, ситуація, в якій ми опинилися, вона має під собою системні причини, і інакше воно не могло статися, на жаль. Парламент зараз бунтувався на а, Безуглій, на мобілізації, і налякалися всі всередині з того, що парламент заявив свою суб'єктність і сам, власне, злякався її.
Угу.
І далі не знають, тобто модель не сформована. І зараз стоїть питання не тільки стійкості, згуртованості, але й реконсолідації в цілому в Україні інституційної і просто владної. Ми переходимо до довгої війни, і нам необхідно вибудовувати нові моделі співпраці, які би дозволяли би згуртуватися не в коротку дистанцію, а в довгу в цілому. А якщо говорити про Службу безпеки і ситуацію з Бігусами, виникає два лише питання. На хіба було то взагалі робити? А по-друге, хто з влади віддавав наказ це робити? Тому що є друга частина, про яку забувають.
А, а що, Семенченко сам не міг проявити ініціативу, а потім з'ясувати, що ініціатива наказуєма, і, і на ньому все заткнеться, закінчиться.
Ні. Таке можливо, безумовно. А, але, а, ну, скажімо, з дозвону йому по телефону журналістів, і з того, як він відповідав, ну, не виникає враження, що це була персональна його ініціатива, раз.
Угу.
Два. А, ну, це як мінімум. Два моменти, які зараз забувають. А, це те, що м, якщо це було розслідування в рамках там нарко-, збуту наркотиків тощо, то ця стаття – це юрисдикція поліції. Відповідно, є поліція.
Ну так.
Хтось мав звертатися до прокурора для ен ес ер де, тобто для прослуховування, зйомок і так далі. Якийсь прокурор мав давати дозвіл на це. Тобто є ще люди, яких немає ані в інформації, яку ми бачили від ес бе у, ані в розслідуванні Бігуса. І в мене виникає питання, в розслідуванні Бігуса їх нема, тому що просто ними знехтували заради того, щоб дати цю картинку, і в них нема потреби? Чи ними знехтували свідомо через те, що десь потрібно було брати дані, ну, зокрема, перевірку там прикриття, не прикриття номери, зокрема, прізвища тощо. І тоді виникає питання, чи не за цю тишу співпрацею не заплатила одна з інституцій, яку ми не бачимо ні в розслідуванні, ні в інших інформаціях. В такому випадку, якщо ми припускаємо, що є певні, хто залишився за скобками, тоді виникає питання, хто давав з влади наказ ес бе у, чи прохання передавав провести такі заходи, і, відповідно, хто зараз, можливо, середини влади, дав таке саме прохання до іншої інституції допомогти вивести на бі-, на чисту воду тих, хто проводив це спостереження.
Олеж, а я, а я зразу скажу, ми ніколи відповідь на це важливе питання не почуємо, тому що будуть апелювати так, як, як і ви кажете. Тобто не можна в час війни порушувати єдність і стійкість рядів. Тому давайте так, на цьому крапка і, і, і ніколи вам не скажемо правди. Так?
Але ми з вами можемо, я певен в цьому, я не думаю, що ми побачимо конкретну відповідь на це, але ми можемо побачити цю темну пляму на цій мапі, яка також присутня. І, відповідно, тоді припущення, що гра відбувається і всередині самого апарату влади, в якому, судячи з цього, хтось діяв всупереч інтересам іншої групи, можливо, інша група зараз а, демонструє свій а, ну, реванш, балансування цього.
І,
Принаймні, в мене такі думки закла-, заклалися.
і тут, як би сказав дядько Берлусконі, ми і добралися до суті питання єдності і стійкості. Тому що на італійському каналі було все сказано, Показано, і президент і Верховний Головнокомандувач сказав, це ж не, не, не тільки про Залужного, це ж цілий пакетний буде варіант. Ми будемо пакетом зносити частину влади, ну, як ніби перше, перша ластівка, це, по-моєму, міністерка з питань ветеранів, так, от, що, в принципі, відкрило список, але точно нам не показало, який список, і от пішло, пішло-поїхало. Одним словом, я знову під, під кутом стійкості і єдності. Бо репутаційно ми зрозуміли удар, наприклад, ес бе у, і перебити його тим, що вони п'ять своїх шпійонів зловили, ну це якби спроба одним інформаційним приводом перебити другий. Такої собі. А тут пакетне голосування і знову ж таки в ідеальний шторм. Тобто американські гроші віддалилися на горизонті, є європейські, є дуже важка ситуація на фронті, є Б К «Голод», є багато різних питань. І тут пакетно, в тому числі і в силовому блоці, і в армії, буде знесено частина фігур. Це про стійкість?
Це про нашу стійкість, про потребу пошуку цієї внутрішньої стійкості. З приводу єдине штатів і грошей за горизонт, які віддаляються, це як в тому радянському фільмі «А вежу також я розвалив, ні, це до нас». Оце, по-моєму, єдине питання, в якому, слава Богу, принаймні, ми не є частиною деструкції, ми просто є заручниками внутрішньополітичної кризи в Сполучених Штатах.
Та-та.
І зараз те, що ми спостерігаємо з кадровими перестановками, це якраз те, що тріщить по швах ця модель консолідації коротку, яка була, і потрібно робити якісь висновки. Що простіше? Простіше порухати ліжка а, спочатку, потім перейти таки до усвідомлення, що, можливо, проблема не в ліжках, а таки потрібно замінювати а, людей.
Дівочок мінять надо, так?
А починають, да, починають людей замінювати, а потім, можливо, таки прийде,
Але, по-моєму, не зовсім тих, Олеже, але, по-моєму, не зовсім тих.
а, по-моєму, потрібно просто усвідомити в тому, що все ж таки держава не бордель. Але це усвідомлення пізніше приходить зазвичай.
Ага.
І от зараз ми на етапі переходу від ліжок до дівчат, якщо е, до цього вульгарного анекдоту е, апелювати. І апелювати до нього. І, власне, ситуація ця, вона буде мати в собі ще прізвища. На, по моїй скромній оцінці, буде мінімум три-чотири інституції, в яких відбудеться ротація очільників.
А які саме бачите? Тобто...
Перш за все, силовий блок, але я далі не буду углублюватися зараз для того, щоб не підливати олії вогонь і не грати на догоду окремим групам.
Угу.
Нехай цей процес сам відбудеться, є люди, які ним займаються, їх політична відповідальність. В будь-якому разі ротацію всередині влади проводити – це виключно прерогатива влади, вони мають повне на це конституційне і будь-яке право.
Але чи слушний момент?
Але
Ось, ось в чому питання. Купатись чи не купатись?
З усього цього списку мене більш непокоїть все-таки питання Залужного, тому що воно о, виходить далеко за рамки кадрової політики. Це питання певних консенсусів в суспільстві. Ми працюємо з легендаризованими образами, як Залужного, так і Зеленського, до речі. Ну, Зеленського просто внутрішньо висміяли, бо не втік. А на Заході і ширше, в частині симпатиків Зеленського, це залишається образом того, що він перевершив очікування і зробив те, чого ніхто не очікував. Так само, як і Залужний. Він перевершив очікування і зробив те, що здавалося неможливим. Вистояли перші місяці, організував оборону перед ворогом, який наступав звідусіль. Ніхто не вірив не в перше, не в друге, але вистояли. І політична вертикаль, і воєнна. І це сформувало консенсус. Політики в нас такі, які є, нормально справляються. Хай займаються політикою, дипломатією, виступи в парламентах, допомога тощо. І воєнні в нас також краще, ніж ми сподівалися, вони молодці, хай займають свою справу. Політики не лізти до воєнних, не вчити батьківщину захищати, а політики не лізти в, а воєнні не лізти в політику. І цей консенсус, він існував, і з підняттям питання заміни Залужного фактично підмивається цей консенсус, і він завалюється. І тому це, з одного боку, такий собі плебісцит, в якому Зеленський виходить і каже, я беру відповідальність за оборону, і чи суспільство готове йому делегувати це право приймати ці рішення одноосібно, без, принаймні, удаваного і уявного балансу до цього з боку воєнних. І тут відповідь, вона доволі неоднозначна є. І з іншого боку, це ж і референдум зворотній бік, так само з приводу самих військових. Таким чином, питання ставить суспільство. А чи це означає, що, змінюючи Залужного, президент не довіряє армії? І це злі одразу язики починають, скажімо, актуалізувати в різних меседжах. Тому наразі оце питання мене реально непокоїть, тому що це серйозніше. Повернусь до початкової тези з приводу трансформації в двох режимах, короткої і довгої. Це, знаєте, образ такий легкий для розуміння, як на автомобілі їхати. І от у вас є розуміння, що вам залишилось там десять кілометрів, от на пагорб доїхати, і там за пагорбом село. У вас вже колесо підспускає, там підшипничок стучить, паливо у вас кілометрів так на тридцять. Ну, ви розумієте, дотягнемо. Це все таке другорядне зараз, за кермо, всі зібралися, все нормально. З цим розберемося, коли доїдемо, станемо на підстопі. І ви підіймаєтесь на цей пагорб кінця двадцять третього року, року перемоги, доїзду до села, піднялися і бачите, що а села нема, а дорога ще невідомо куди йде на сотні кілометрів, десятки. І тоді ви розумієте, що те, що у вас паливо ще на двадцять кілометрів залишилося, що у вас підшипник тріщить, що у вас ще там проблеми, вони перестають бути тим, що можна нехтувати, таке просто, ну, воно не критично, а стають критичними, загрозливими.
Угу.
І от зараз ми піднялися на цей пагорб, і всі ті проблеми, які в нас накопичувались, і ми їх ігнорували, вони вилазять, вони не змінилися, вони ті самі. Але вага їх і критичність для нас, вона критично змінилася.
Так, і отут в таких випадках має бути нестандартне рішення. Ну, тут, не, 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 ну, як то кажуть, лайками не пройдеш.
Е, Піаром і антикризовим менеджментом теж сильно справі не, зале, не завадиш, бо тому що, ну, бо це питання війни, це питання виживання, тобто то, то, то інші параметри заходять. І чи є оце усвідомлення, що треба вже нарешті пробувати це вирішувати не інфантильно по КВНному, а, а серйозно, системно, причому з врахуванням най, найкритичніших, найгірших сценаріїв і закладаючи якусь систему міцності.
Безумовно.
Тобто має запрацювати нарешті foolproof, як мінімум, система. Чи цього ще нема усвідомлення в, в, в Києві, в урядовому кварталі?
Мені здається, що воно поступово надходить і окремих осіб воно з'являється, але критичного його ще усвідомлення немає. Зокрема, через те, що немає спроможності в сьогоднішньому стані реалізувати всі необхідні ці заходи. І тому а, не, невіра в спроможність і розуміння значних вад всередині системи, вони витісняють думку про те, що все це може бути критично, і ці загрози вже отут поруч і прямо перед носом. А простіше кажучи, для того, щоб, наприклад, реконсолідувати владу і вибудувати модель, потрібно повернути уряду урядові функції. Не тому, що там якісь політичні суб'єкти чи ще щось, а тому, що внутрішня політика вже має переходити з режиму ad-hoc ручного керування, в якому вона могла бути і проявляла свою ефективність на початках, в довгострокове планування. І це потрібно і для внутрішніх процесів. Тоді ми можемо вивести певні коефіцієнти і розуміти, нам треба, а, наприклад, музей Голодомору відкривати зараз, чи не треба? Тобто, з якою перспективою ми мислимо, скільки в нас ресурсів і наскільки коефіцієнт корисної дії від цього великий. Я, наприклад, персонально вважаю, що потрібно це робити, тому що це кузниця людей, які потім і голосують інакше, і на фронт ідуть, і не зраджують, і багато чого. Але якщо у нас зараз загрози от прям надвисли над нами тут і зараз, то тільки в режимі цього планування можемо зрозуміти, ні, ми можемо це через рік зробити, закласти гроші, ну, наприклад. Паралельно з цим, а фортифікації, а дороги нові прокладати, не прокладати, а лікарні ремонтувати, не ремонтувати. Ми маємо вже мислити довгу перспективу. Це все в п'ять-шість менеджерів не вкладається. Потрібно запускати систему, яка цим працює.
Так от, мені здається,
Відповідно, потрібно частину суб'єктності повертати уряду.
так, я все зрозумів, тільки група п'ять-шість менеджерів, про яких згадано, і вона стала мемом, їй навіть нічогісінько не загрожує, а консолідації саме от до того повернути як мінімум уряду право бути виконавчою гілкою влади та ще й е, в, з голосуванням, як то кажуть, та?
Щоб повернути?
Тобто з тими всіма елементами дискусії і демократії, а не перетворитися на додаток до однієї лінії телефону. Ну от я не відчуваю, що воно з'явилося, це розуміння.
І я не бачу. А це пов'язано, от, наприклад, зараз заміна міністерки у справах ветеранів. Ми не знаємо, хто натомість. І це погано. Спочатку мало б бути заявлено, що от ця людина, і, відповідно, пані Лапутіна подає відставку. Це було б розуміння того, що значить кадрово є, і значить людина є, яка готова взяти відповідальність, і значить є план, що потрібно змінити і як. Одна справа – це сказати, що було погано. Супер. Через це пані Лапутіна йде. Але що має натомість бути? Під що ми не беремо наступного менеджера? менеджера? Це говорить про те, що поки немає цього бачення, хоча розуміння проблеми, того, що має бути інакше, воно, в принципі, вже проявляється. От, зокрема, відставці Лапутіної. По уряду це і питання кадрів, вже це і питання нормативки, це питання неформальних домовленостей. Зрозуміло, що ніхто уряду одразу не віддасть повну автономію. В умовах війни все одно є головнокомандувач, є ставка, є централізація прийняття реалізації рішень в коротку перспективу. Тобто в будь-якому разі перекос все одно буде, але його потрібно змінювати з абсолютного поступово, повертаючи, повертаючи, чим ми далі, далі, далі перспективу розширюємо планування. Цього поки що не бачимо, але це необхідно для виживання.
Як, та, але, Олеже, як сказав би один верховний Андрей, який є володарем цієї телефонної трубки, для цього потрібна політична воля. По, по, ну, от почекаємо, по-перше, на політичну волю, щоб повернути в Україну парламентаризм, а уряду можливість бути виконавчою гілкою влади. Але ситуація зараз десь, якщо ми сьогодні використовували навіть цю аналогію того анекдотика, та, про реформу і підвищення коефіцієнту корисної дії від борделю, то ну, от, от один борель приїхав у бордель, та, от сьогодні. <laughs> Я перефразовую це, от, от такий каламбурчик. От Європа, на відміну від США, включилася в цю фінансову підтримку вдовго, бо п'ятдесят мільярдів це ж вдовго, та? От, але вони ж так само, так, але вони ж так само бачать всі ось ці речі, які, про які ми говоримо з вами.
Чотири роки.
Все, це не секрет Полішинеля, тобто вони все це теж добре бачать. А, і, і, і що, є ризик, що якщо затягнуть з тою політичною волею зробити ось ці необхідні кроки, то вони на нас махнуть рукою, чи не відмовляться навіть попри ось цей весь бордель?
Не махнуть рукою, але підтримка України буде на мінімально достатньому рівні. Треба розуміти, що підтримка України наразі, і чому вона вже вдовго відбувається, це усвідомлення того, що це загроза для європейського простору і для Європи. Тобто нарешті Україну почули і почули Росію, яка заявляє, що вони будуть атакувати куди завгодно, кордони не завершуються ніде, і оцю всю їх єресь. Раз. Другий момент. Ця підтримка для нас необхідна. І питання того, наскільки в нас тут всередині бордель чи ні, це питання нашого іміджу і репутації, яку можемо конвертувати в щось бонусно вище, розширювати рамки і можливості, більше підтримки, системніше в різних напрямках. Від цього добробут всередині, від цього кількість жертв, яка буде по результатах війни, залежить, багато чого залежить від цього.
Але мінімально базової катастрофи не буде, тому що тут інтереси сходяться, і ба більше, в, на Заході, ну давайте так цинічно, доволі прагматично скажемо, значній частині з тих, хто нас підтримує, не особливо важливо, що тут в нас всередині. Їм важлива прогнозованість України і стійкість. І він каже, да хоч диктатуру пряму ви себе зараз ведете, але будете чітко прогнозованими і робити те, що необхідно для оборони і так далі, навіть на це плюс-мінус частина би закрила би очі. Все одно в Є С нас завтра не візьмуть, з цим будуть розбиратися пізніше. Але при цьому, коли в нас хаос, і коли в нас все це ще і помножується на те, що в нас отакі от всякі з переслідуваннями, розслідуваннями журналістів ситуації виникають, то тоді ми втрачаємо і прогнозованість, і керованість, і образ своїх. Ну тут або хрестик, або труси. Потрібно хоча б щось мати, а не просто демонструвати, що ми такий собі буря в склянці.
Угу. От так, чому треба було підписуватися на еф ем Галичина Аналітика, тому щоб, власне, почути оці важливі висновки і аналіз від Олега Саакяна. Олеже, а я так на закуску, щоб теж з гарної ноти почати, теж гарним чимось оптимістичним закінчу. Ну, Євробачення, як мінімум в Україні, відбірковий конкурс, нам помогло видихнути. Дія лягла, значить, після цього треба очікувати, що вийде міністр Федоров. Цифровий міністр вийшов, сказав, ніяких повісток, ні виборів, дії не буде. І ми видихнули. Ось яка приємна новина. Єдине, що налякало, він сказав, але буде шлюб в дії. Як то кажуть, є шлюб чи є розвод, ми не знаємо, це почало лякати. Ой, вірите, що якщо оголосять цифровий є шлюб, дія знову ляже?
Ні, я думаю, вона не ляже. А, а от тут гру слів самі далі проведуть, але в Естонії єдина послуга, яка не оцифрована, в найбільш оцифрованій країні Європи, це розлучення.
О!
Шлюб також можна, а от розлучення не оцифровують. Тому нам ще є куди прямувати і є ще в чому дивувати світ.
От в цій веселій цифровій ноті в стилі Лас-Вегас шлюб за пару хвилин далі дискотека ми будемо прощатися. Олег Саакян, дякую їм за аналіз поточної ситуації і до нових зустрічей у нас на каналі.
Навзаєм.